Привіт, друзі! Сьогодні в нашому огляді перспективне онлайн-казино, яке активно набирає популярність – betking. Ми розберемося, чим ця платформа відрізняється від конкурентів, які бонуси пропонує новачкам, як виглядає вибір ігор і на що звернути увагу при грі. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал. Там публікуються ваучери на поповнення, щотижневі топи та свіжі бонуси. Поїхали! Казино betking працює за ліцензією Curaçao та орієнтується на гравців з України та інших країн Європи. Платформа зручна, адаптована під мобільні пристрої, має україномовний інтерфейс і цілодобову підтримку. Дані користувачів надійно захищені завдяки сучасному SSL-шифруванню, а фінансові операції проходять через перевірені платіжні сервіси. Ігровий зал betking – це понад 3500 слотів і настільних ігор від топових провайдерів Pragmatic Play, NetEnt, Spinomenal, Endorphina, PlaySon, BGaming та багатьох інших. Вас чекають класичні апарати, відеослоти з бонус-функціями, ігри з прогресивним джекпотом, миттєві лотереї і, звісно ж, лайв-казино з реальними дилерами. Лайв-касіно на платформі – одна з найсильніших сторін. Тут представлені столи від Evolution Gaming та Ezugi. Це гарантія високої якості стріму, професійних ведучих та великого вибору ігор. Рулетка, покер, баккара, блекджек, а також популярні гральні шоу на кшталт Crazy Time чи Lightning Roulette. Грати можна на будь-яких ставках. Тепер найприємніше – бонуси. BetKing пропонує новим користувачам привітальний бонус до 5 тисяч гривень на перші депозити та до 100 фріспінів у топових слотах. Бонуси нараховуються поетапно, залежно від суми поповнення. Також діє кешбек до 25% щотижня, незалежно від результатів гри. Активні гравці автоматично потрапляють у програму лояльності, де можна отримувати персональні подарунки, ексклюзивні промокоди та прискорене виведення коштів. Платформа BetKing повністю адаптована під мобільні пристрої. Сайт відкривається через звичайний браузер, не потребує окремого застосунку. Усі функції від реєстрації до виводу доступні з телефону. Інтерфейс простий і швидкий, нічого не гальмує. Фінансові операції в BetKing швидкі та безпечні. Поповнення та виведення коштів доступні через банківські картки, Apple Pay, Google Pay, криптовалюти та популярні електронні гаманці.
Мінімальний депозит від 10 гривень, виведення теж від 10. Середній час обробки заявки від 15 хвилин до 3 годин. Усі виплати без прихованих комісій. Техпідтримка працює 24/7, відповідає у лайв-чаті за кілька хвилин. BetKing активно веде телеграм-канал з акціями, оновленнями і бонус-кодами. Отже, підсумуємо. BetKing – це зручне, сучасне онлайн-казино з гарною добіркою ігор, потужною бонусною системою, швидкими виплатами та підтримкою українською мовою. Ідеально підійде як для новачків, так і для досвідчених гравців, які цінують якість, прозорість і справжній азарт. Дякуємо за перегляд. Якщо огляд був корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал в YouTube та Telegram і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також пишіть у коментарях, які казино ви хочете побачити в наступних випусках. Успіхів і до нових зустрічей!